Географія – це найлегший вибірковий предмет з усіх. Таке можна часто почути від вчителів. Так от, сьогодні ми детально розберемо все, що потрібно знати про НМТ з географії у 2026 році. Чи справді він такий легкий? Ми поговоримо про структуру тесту, найважливіші теми, правильний розподіл часу та на які спеціальності вона потрібна. До речі, у Драгі з'явився повноцінний курс підготовки до НМТ з географії. Завантажуй застосунок за посиланням в описі і зроби свою підготовку максимально ефективною та цікавою. Перша тема безкоштовно. Географія на НМТ – це не просто черговий тест, це реальний шанс підняти свій бал та відкрити двері до великої кількості спеціальностей. Адже ви самі обираєте, чи буде цей предмет у вашому другому блоці. Тест проходить в комп'ютерному форматі, на нього відводиться близько 60 хвилин із загальних 240. І найприємніше, що результат ви бачите одразу після завершення. Структура тесту проста та прозора. Всього 30 завдань, за які можна отримати максимум 46 балів. Завдання поділяються на три типи. 20 класичних тестів, де потрібно вибрати одну правильну відповідь з чотирьох. Кожне таке завдання оцінюється в 1 бал. 6 завдань формату 3 із 7. Тут потрібно знайти одразу три правильні твердження. За кожну правильну відповідь ви отримуєте по одному балу, тобто максимум 3 бали за одне завдання. Та 4 завдання з короткою відповіддю. Треба самостійно вписати число, слово чи термін. Це найцінніші завдання, кожне з яких оцінюється в 2 бали. Тепер про найважливіші теми. Є 5 ключових блоків, без яких не обійтись. Перше – це вміння працювати з картою. Координати, масштаб, аналіз картосхем. Це основа. Друге – природні умови та ресурси України. Рельєф, клімат, річки та корисні копалини. Третє – населення і розселення, густота урбанізація, великі міста. Четверте – світове господарство та роль України в ньому, лідери виробництва, транспортні коридори, галузі промисловості. І п'яте – глобальні виклики, екологічні проблеми та сталий розвиток. Пам'ятайте, підготовка – це не зубріння, а практика. Чим більше ви тренуєтесь, тим впевненішими будете на іспиті. Ми постарались зробити процес практики максимально цікавим та інтерактивним. Завдяки крутим візуалізаціям інформація легше запам'ятовується, а завдяки рівням складності ви завжди розумієте, на якому ви рівні і що підтягнути. Ну і, звісно, з'являється спортивний інтерес таки дійти до просунутого рівня в темі. Що ж, повернімось до самого тесту. Важливий момент, що довідкових матеріалів під час тесту з географії немає. На вас покладається вся відповідальність. На весь блок у вас є лише близько 60 хвилин. Ось ідеальний план. На 20 простих завдань виділіть не більше 25 хвилин. На 6 складніших завдань формату 3 із 7 потрібно буде близько 15 хвилин вашої уваги.
А найцінніші чотири завдання з короткою відповіддю залиште на фінал. Під них сміливо плануйте ще 15-20 хвилин. Чіткий тайм-менеджмент – це ключ до успіху. Скільки ж балів ви можете отримати? Максимум 46 так званих сирих балів. Потім їх переводять у шкалу від 100 до 200 балів. Важливо розуміти, що на високому рівні кожен бал на вагу золота. Наприклад, минулого року різниця між 45 та 46 балами становила цілих 4 бали за шкалою. Тому ваша мета – максимум. Тепер про спеціальності. Географія потрібна для вступу на низку напрямків. Найвищий коефіцієнт 0,5 для таких спеціальностей, як середня освіта з географії, географія та регіональні студії та науки про землю. Коефіцієнт 0,4 для екології, культурології та бібліотечної справи. Та 0,35 для економіки, менеджменту, туризму та готельно-ресторанної справи. Якщо ваша ціль – одна з цих спеціальностей, географія – це ваш вагомий козир. Тож зараз вам важливо зрозуміти, чи географія – це те, що потрібно, і якщо ви вже повністю впевнені в цьому, то вперед в застосунок Драгі. Почніть з безкоштовної теми вже сьогодні. Підготовка до НМТ має бути успішною, ефективною та без зайвого стресу. Особливо з географією. Оберіть правильний інструмент та досягайте своїх цілей.